Замість ув'язнення відбувають строк без обмеження волі. Саме такий вид покарання контролює служба пробації України. Нині вона відзначає 9 років з моменту свого створення. У пробації зазначають, суспільству потрібно звільнитись від стереотипів, що злочинці обов'язково повинні опинятись за ґратами. Адже фахівці служби виявляють криміногенні потреби засудженого, як він ставиться до злочину, який скоїв. У Шостці деякі з таких засуджених залишили кримінальне минуле та стали до лав ЗСУ. З ними та начальницею Центру пробації поспілкувалась наша знімальна група.
Шосткинець Сергій наразі військовослужбовець, стоїть на захисті України. Але ще декілька років тому через скоєну крадіжку він перебував на обліку у центрі пробації, тобто відбував покарання, не перебуваючи за ґратами.
Получилось так, что это по оружию. Призначили умовно. Вот, естественно, ходили в отдел пробации, стали на учет.
Центр пробації у Шостці, про який розповідає Сергій, очолює Марина Букус.
На обліку пробації перебувають особи, які скоїли нетяжкі злочини, ненавмисні злочини, це такі як ненавмисні злочини, наприклад, як транспортна пригода. Ось. Нетяжкі злочини – це десь якась невеличка крадіжка, а також ще вперше, засуджені вперше. Взагалі, так от, якщо є тяжкий злочин, як на даний час це військовий стан і крадіжка, і вона вже йде 185 часть 4 Кримінального кодексу України, то якщо людина вперше притягується, більшість таких засуджених перебувають у нас на обліку. Є колаборанти у нас.
Із людьми, які стоять на обліку у відділі пробації, проводиться соціально-виховна робота.
За 9 років дії закону створено нормативну базу з урахуванням культурних і менталітетної специфіки українського суспільства. Створено власний інструмент роботи з правопорушниками, зокрема пробаційних програм. Залучення суб'єктів пробації до клубу «Докудейс.ЮА». Вони переглядають фільми, документальні фільми патріотичного національного виховання. Також завдяки фільмам наші суб'єкти пробації ознайомлюються з правами людини.
Клієнти пробації мають деякі зобов'язання.
Є певні обов'язки, які покладає на них суд. Це перше, з'являтися до відділу пробації на реєстрацію, повідомляти про зміну місця мешкання, проживання або навчання, або роботи і не виїжджати за межі України.
Як говорить Марина Букус, за 9 років існування пробації половина з тих, хто перебував на обліку, стали на шлях добра. Серед них шосткинець Костянтин, який скоїв крадіжку.
За мелкую кражу. Ну так, Сів на мотоцикл і поїхав.
Після року умовно із злочинним світом Костянтин зав'язав та вирішив стати військовослужбовцем.
Коли произошло масове вторгнення, я прийняв рішення піти до армії. Тепер я захисник, да.
Клієнтам відділу пробації, якщо вони безробітні, намагаються знайти роботу. З цим допомагає волонтерка Людмила Кістоганова, яка працює у Шосткинському центрі зайнятості.
Зрозуміло, що люди, які засуджені, але не відбувають покарання, повинні бути чимось зайняті, не чимось, а роботою. Да? І у нас в центрі зайнятості такі особи перебувають. Тому ми пропонуємо роботу, розмовляємо з роботодавцями, щоб вони працевлаштовують цих людей. Сьогодні держава пропонує, Державна служба зайнятості пропонує безліч активних програм, які підтримують роботодавця. Тобто, якщо він бере людину засуджену, да, на роботу, працевлаштовує, то впродовж року йому компенсується 22% єдиного внеску. Тобто також є якісь такі програми, які стимулюють роботодавців брати на роботу людей таких категорій.
Колишні клієнти пробації впевнені, що такий вид покарання сприяє подальшій соціалізації.
Кому охота, допустим, отдыхать в местах не столь отдаленных. Вот, естественно, как бы эта программа дает свои плоды. Вот, именно, ну, более понимают как-то, наверное, людей, что ли. В общем, мы как бы остаемся в социальности нормально и вреда никакого особо не несем.
Як зазначають у відділі пробації, наразі суспільству потрібно звільнитись від стереотипів, що злочинці обов'язково повинні опинятись за ґратами.
Пробація з кожним роком свого існування активно розвивається і йде в ногу з часом. І я можу впевнено сказати, що ми маємо своє обличчя, обличчя пробації України.